Доброго дня, любі друзі! Мене звуть Валентина. Сьогодні я буду готувати млинці. В глибоку миску я вбила 4 яйця. Я їх зб'ю вінчиком. В масу я добавлю 2 столові ложки цукру, 2 щіпки солі. Так, я додаю це все. І також я буду додавати ще 1 літру молока. На даний час я додам половину молока. І також буду збивати вінчиком. Я додала решту молока. І зараз я додаю 8 ложок столових борошна. Я його буду просіювати. Ось так просію. І також буду збивати. Тісто повинно мати консистенцію рідкої сметани. І щоб не було грудочок у тісті. Я це тісто розділю на дві частиночки, тому що я буду робити з різними начинками. Ось так. Одну частинку, оцю що меншу, я добавлю солі, тому що це буде із м'ясною начинкою. Ось десь так дві щіпочки. Я також добавлю у цю більшу частину 3 столові ложки олійки. І в меншу я добавлю 1 столову ложку олії. І також ще з олійкою перемішаю трошки, для того, щоб маса збилася. Також у тісто в більшій частині я добавлю одну пачечку ванільного цукру. Також розмішаю. Вже на розігріту сковорідку я наливаю десь чайну ложечку олії і наливаю тісто. Ось так на середину. І вони в нас смажаться.
Ось така краса в нас виходить. І так я буду готувати. Всі я перевернула і продовжую готувати. Наліснички готові. А зараз я покажу свою начинку. Це макова начинка. Я взяла 200 грамів маку, 100 грамів цукру, перемолола мак, з'єднала з цукром. І зараз я добавлю кипячену воду і розмішаю. Буду розмішувати до консистенції такої, щоб вона і не рідка, і не дуже густа була. Ось так, я думаю. Достатньо, це буде десь грамів 70 водички на це. Так, і ще трошки долємо. Ось так. Все. Все. Ось це буде макова начиночка. Я залишу її на 15 хвилиночок, хай вона просочується. Друга у нас буде сирна начинка. Я сюди добавлю у мене творог, бо сир домашній, 2 столові ложечки цукру, пів пачечки ванільного цукру. І я це все гарно розмішаю. Сюди я до такої маси однорідної. Третя начинка в мене буде курятина. Я відварила її, перекрутила через м'ясорубку. Я взяла 300 грамів курятини, взяла 200 грамів шампіньйонів, їх прожарила на сковорідці, додала одну цибулинку і додала 30 грамів зеленої цибульки, її подрібнила. Я це все змішаю. Так. Добавлю солі десь. Добавлю перцю. Не повна чайна ложечка солі і десь половинка перцю. Також я це перемішаю. Ось так, і буде начинка у наліснички. А зараз я буду начиняти наші наліснички. Спочатку я буду робити з м'ясом. Начинки я кладу багато. Ось так.
Скручую. Так, вони будуть в мене великі. Ось так. І буду розрізати їх на три частинки. Ось так. Начиночка вийшла. І буду їх складати в мисочку. Ось так. Наліснички я ось так перекладаю маслом. І потім я ще поміщу їх у духовочку на 5 хвилиночок. Також я буду намазувати наліснички з сирною начинкою. В середину сиру я ще додала одне сире яєчко. Ці наліснички я також порізала косячком і зверху положила кусочки масла і буду теж ставити в духовку. Слідуючі наліснички <clears throat> із маком. Теж їх ось так мажу. Трошки багато. По всьому налісничку. Ось так. Ложечкою розмажу. Теж скручу трубочку. Ось так. Теж розріжу на три частинки, пережу маслом, переложу і в духовку. Ось такі наліснички получились із маком. Я їх тримала в духовці 5 хвилин при 160 градусів. Подавати я буду із гречаним медом. Зараз попробуємо. Я положу меду, щедро, мед ще не розтопився геть. Ось такі вони смачнющі.
Це наліснички готові вже з сиром. Я їх буду подавати сметанкою. І зараз будемо пробувати. Ось такі вони тушені, смачні. Зараз будемо пробувати налісничок з сиром. Ось він такий. Бачите, який він смачний, запашний. Компотик з вишень дуже смачно. А це наліснички з м'ясом. Ось такі вони. Дорогі друзі, я дуже люблю Україну, дуже люблю українських виконавців, особливо нашу співачку і мою землячку Ніну Матвієнко. І я сьогодні хочу виконати одну з її пісень «Ой, не зоря в небі запалала». Звичайно, без музики, без компонента. Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розцвітала, там, де трава, як зелений шовк, місяць зійшов, але квітку не знайшов. Ой, то цвіла, та не квітка красна, ой, то душа, що шукала щастя, квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Весени зим, дай Бог, віри сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог. Ой, не весна коси розплітала, квітка цвіла і не облітала. Мрії сни, зелена трава, тільки душа, і квітуча, і жива. Весен і зим, дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог. Я їх раджу куштувати із соусом до шаурми. Зараз ми покуштуємо. Зараз ми покуштуємо, вони м'ягенькі такі, хороші, дуже запашні. Як говорила я, соус із шаурми наверх і будемо куштувати. Ось такі вони начинкою хороші. Пробуйте, готуйте наліснички з різними начинками, вони смачніші були. Основне, звичайно, щоб основа була хорошою, тобто наліснички. Це рецепт дуже хороший, тісто на наліснички. Ну, звичайно, і начинки хороші, так що смакуйте, готуйте, будьте здорові, миру нам усім. Молімося, нехай Господь дійсно нам допомагає, щоб настав цей мир, щоб наші солдатики залишилися живі, здорові, повернулися додому, до своїх родин, до своїх діточок, дружин, батьків. Ну що ж, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!